Чергові два модульних будиночки були передані у користування сім'ям з окупованих територій у місті Коломия. Даний проєкт реалізовано завдяки благодійного фонду «Спасемо Україну» та волонтерів Церкви християн віри Євангельської Івано-Франківської області. Модульні будиночки з усіма зручностями оснащені всім необхідним для постійного проживання сімей на тривалий термін часу.
Дорогі друзі, маємо сьогодні чергове благословіння, черговий день, який дарував Господь, поселення сім'ї вимушено переселених зі сходу України. Маємо це місто Коломия, маємо поселення двох сімей, будиночок вже також другий готовий. Плануємо по нашій місії також ще будиночки майбутнє за короткий час, два будинки в місті, біля міста Рогатин, село Лучинці і також Косівщина, і думаємо ще, напевно, що Рожнятівський район по плану. Чекаємо можливості, також є велика потреба в сім'ях, які, які втратили житло, вони приїжджають, і є потреба поселяти вони з діточками.
Ми приїхали з міста Пологи Запорізької області. Е, У нас там зараз окупована територія, е, місто вже з- з березня під окупацією. Е, Переїхали, ну, змушені були переїхати е, в місто Коломия, е, тому що е, приїхали, чесно сказати, ради дітей, тому що там стріляли, бомбили, ну, коротше, було дуже весело. Е, Тут поки живемо, ходимо в школу, дітки ходять в школу, ми стараємося наладити своє життя теж. Жінка, дружина вже, можна сказати, працює. Я теж там підшукую собі зараз. Дякуємо за розуміння, е, дякуємо за цей будинок. Е, Не очікували, дуже неочікувано це все, дуже швидко. Коломия прийняла нас е, дуже непогано. Е, Ми тут приїжджали відпочивати один год, ну, літом. Це ще було, у нас ще там тихо. Е, Нам тут дуже сподобалось. І за чого ми сюди і приїхали, як ото кажуть, в даний момент. Е, Воздух, гори, діткам взагалі в радість, їм тут і друзів багато, хоча ми, як ото кажуть, ну, більше рускоязичні там. Ну, восприйняли більш-менш непогано, і в школі нормально, то есть, ну, і учаться все, і, ну, як, облаштовуємося.
Церква Віфанія щиро вдячна цьому благодійному фонду «Спасемо Україну» за те, що вони відгукнулись і доставили на нашу територію такі два будинки, в яких можуть проживати сім'ї переселенців. Церква в даний час так само виконує важливу місію і роль з підтримки Бо йде у нас війна, і підтримувати потрібно і воїнів, і тих людей, які постраждали від цієї військової агресії. Тому ми, як кажуть, долучились до цього, до цієї програми, до цього фонду, надали свою територію, готові, як кажуть, ще приймати ці будинки, підключили ці мережі. Як каже Господь, що робіть, чиніть все те, що в силі чинити ваша рука.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.